Взагалі, те, що відбулося, знаєте, це про любов. 9 вересня в них річниця весілля. Вони одружилися в 16-му році, вони давали один одному обітницю, і вони цю обітницю виконали до кінця. І вони до кінця були разом. Вони не уявляли життя один без одного. І тут не могло бути такого, щоб Тарас, наприклад, пішов в ТРО, Оля б не пішла в ТРО. Вони або вдвох, або ніхто. З одного боку, мені дуже боляче, а з іншого боку, я розумію, що такого кохання, як у них було. Вони свою чашу кохання випили до останньої краплі. І це просто дар Божий. Так любити, як вони любили один одного. Це просто талант, це про любов, тому що про любов до нас, до всіх, тому що то як вони щиро хотіли нас захистити, коли вони поїхали вже на фронт, і коли ми бачилися з ними. Оля мені казала: мам, ну краще ми до орків, чим орки до нас.
Чи робота в центрі допомагає пережити цей біль, втрату цю, відволіктися?
З одного боку допомагає, а з іншого боку це потребує дуже багато ресурсу, якого просто зараз немає. Єдине, що хочеться, закритися в мушлі і нікого не бачити, не чути. Але я не розумію, чесно кажучи, якби я закрилася вдома, ну, виконала б це бажання, да, і там на тиждень, на два закрилася вдома, нікого не бачила, чи це
Чи стало б від цього легше?
легше, я не знаю.
Інго, ви є виконавчою директоркою гуманітарного центру «Територія успіху», який вже понад 6 місяців займається наданням допомоги вимушеним переселенцям, так?
Я є виконавчою директоркою громадської організації «Території успіху», яка організувала гуманітарний центр одноіменний.
Угу. Ага, все, зрозуміло.
І є координаторкою гуманітарного центру.
Угу. Добре, правильно, дякую.
<laughs>
Яку саме допомогу у вашому центрі сьогодні люди можуть отримати?
Наш центр побудований по такому принципу, що людина, звернувшись сюди, може отримати комплекс допомоги. Це продуктові набори, це підгузки для дітей та дорослих, це дитяче харчування, це одяг людина може отримати. Крім того, юридичну, психологічну допомогу тут може отримати. Тут така точка входу в цільову аудиторію, тому багато партнерських організацій к нам приходять і проводять якісь там свої заходи, присилають своїх фахівців, які консультують. Тобто це не просто територія для переселенців, да? Це територія для консолідації громадських ініціатив, які працюють, для яких цільова аудиторія є люди, які приїхали з зони активних бойових дій.
Угу.
Тут у нас одяг.
Ага.
Це одяг. Це у нас тут офіс.
Так.
Ну, ми ще не, ну, бачите, ми не устаткувалися ще.
Ага.
У нас тут це гігієнічні засоби.
Ага, тут продукти, мабуть, да? Це ви все співпрацюєте з кимось?
Да. Ми ж, громадська організація, 14 років ось в травні було. У нас було багато міжнародних партнерів, фондів, і вони в березні місяці самі до нас звернулися, щоб дати нам гроші, щоб ми закуповувалися.
Угу.
І ми закуповували продукти тут і роздавали допомогу. Тепер вони побачили, що заходять за гуманітарні місії. Вони, не дають вже такі гранти, не дають на закупку допомоги. То це у нас міська рада нам поставила, тобто вони домовилися і через нас це пропускають. Від АКТЕДа теж була допомога. Фінансово ми не спроможні забезпечити таку кількість людей, але ми посередник між гуманітарною місією і тією точкою видачі цієї допомоги. Ми зараз налажуємо співпрацю з декількома гуманітарними місіями, будемо трошки переформатовувати роботу нашого центру, коли вже це узгодиться.
Тому що для ЮНІСЕФ, наприклад, ми робимо по всій області дистриб'юцію гігієнічних засобів для місць компактного проживання. Використовуючи той досвід, який є у нас, ми тобто його зараз застосовуємо для того, щоб знайти можливість допомогти переселенцям.
Угу. Як зараз відбувається процес видачі цієї допомоги, отримання? Я просто читала, що у вас вже є онлайн реєстрація, так?
У нас до травня місяця у нас була жива черга, але потім 19 квітня 1076 людям видали продуктових наборів, і це ми чергу відсекли в 11 годині дня.
Угу.
Ми зрозуміли, що треба щось робити інакше, технологічно якось це питання вирішувати.
Давайте подивимося, що тут по пакунку.
Да, це тушонка, це сіль,
Так. Угу.
це квасоля,
Угу.
це паштет,
Клас вообще.
от печиво,
Угу.
це цукор, я без окулярів, крупа, макарони, борошно, ну ось такий
Цукор. Угу. Тут крупа. Ну, пакунок дуже гарний.
пакунок гарний, да, ми видаємо один такий.
І це один пакет на місяць ви даєте, да?
Ну да, ми видаємо одній людині.
Одній людині.
Тобто, якщо людині там 3-4 людини в сім'ї, то сім'я отримує 3-4 таких пакунка.
Ні, ну це не...
Ми перепробували дуже багато різних систем, перепробували дуже багато різних варіантів, ну, телефонні записи, все і все, і вирішили, що онлайн-реєстрація – це такий кращий варіант, хоча не ідеальний варіант, не всі мають доступ до інтернету.
Угу. Угу.
Для того, щоб цю категорію людей не позбавити можливості отримати допомогу, ми робимо якусь квоту в день, там 50-70 людей в день.
Угу.
Це, як правило, люди з маломобільних груп населення, це люди старшого віку, сказала б так, які можуть прийти в живій черзі. Ну, зібрати 50 людей і зібрати 1000 людей – це трошечки, ну, різні речі.
Угу. Угу. Інго, є ще одна тема, на яку я б хотіла з вами поговорити, тому що я просто не можу не згадати щодо Олі та Тараса, тому що разом з вами, разом з вашими постами плакало все місто. Я навіть не можу уявити, що відчуває мама, переживаючи такий біль. Прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття.
Дякую.
Давайте згадаємо лютий. Ще той час, коли ваша донька разом зі своїм чоловіком вирішили вступити до лав ТРО. Чим вони взагалі займалися до 24 лютого?
Ой, ну це взагалі дві таких мирних людини, які не мали жодного військового досвіду. А вони не цікавились зброєю, вони не цікавились. Тобто тема мілітарі для них була взагалі така, десь окремо від них вона існувала в паралельному світі. Тарас дуже талановитий програміст. Оля займалася пряниками. Вона пекла пряники і взагалі вона закінчила мистецький факультет з відзнакою наш педагогічного університету. Це дві людини, які жодного дня не працювали як наймані працівники. Це два фрілансера. І тому, коли вони опинилися в армії, причому це тероборона, тоді, коли це вона тільки організовувалася, для них дуже ці процеси були, ну, як сказати, незрозумілі. Тарас весь час сказав, ну ви розумієте, що ми квадрат не котимо, а кругле носимо. Він не міг розуміти, для чого це, ну, для чого і так це робиться. Це взагалі не їх сфера, взагалі не їх сфера була.
Чому вони це зробили?
Хороше питання. Це їх свідомий вибір, тому що вони взагалі по життю, що Тарас, що Оля, вони рятівники. Тобто вони кидались на допомогу всім друзям, рідним. Вони намагалися часто в якісь, нехтуючи власними інтересами, власним часом, силами, але вони допомагали, і тому вони інакше просто не могли.
Ви намагалися якось змінити? Чи взагалі це можливо було, щоб ви вплинули на рішення доньки?
Розумієте, це питання мені дуже часто ставлять. А людині 31 рік. Людина самодостатня. Ну, взагалі, з самих крохотних вона була дуже вперта. Вона могла радитись на стадії прийняття рішення. Якщо вона рішення вже ухвалила, то ні. Я її тоді спитала, ти певна, що тобі це, ну, що вам це треба? Вона каже, да, це нам треба.
Скільки за часом вони були тут?
Вони з 20, тут рахуйте, з 25 лютого, да, в них контракт, принаймні, 25 лютого підписаний, і вони поїхали на фронт 19 травня.
Куди саме ви їх направили?
Вони були в Борівському, це під Сєвєродонецьком, вони були там.
З ними був зв'язок? Ви з ними спілкувалися?
Не весь час з ними був зв'язок. Час від часу, перше вони поїхали, і перший тиждень взагалі не було зв'язку. Ми божеволіли, тому що ми бачили сводки, там Тошківка, Борівське, Сєвєродонецьк, ми бачили, що там робиться. А інформації від них жодної немає. Потім їх поставили там старлінки і з'явився інтернет-зв'язок.
Угу.
От. Оля частіше виходила на зв'язок, Тарас рідше, але хоча б з Олею тримали зв'язок, і ми розуміли, що там... Вона ще сказала: мам, ти не переживай, у нас все добре, у нас все нормально, все хорошо, у нас тихо. От. Вона жодного разу не поскаржилася, вона жодного разу не сказала, що там якісь побутові умови не такі. Вона сприймала відсутність побутових умов як задачу, яку потрібно вирішити. Немає душу, значить, давайте організуємо, побудуємо якимось чином, там технічний доступ до технічної води був, значить, давайте це зробимо якимось чином, хоча б якось помитися. Вона говорила, що немає питної води, підвіз питної води дуже слабенький, там десь з розрахунку літр чи півтора на добу людина, коли така спека стає 30 градусів, да, то це ми ж розуміємо, що таке літр води на людину в день. Ну, вона казала: мам, ну, значить, щось будемо вирішувати, щось будемо придумувати, якимось чином це доставати, щось будемо придумувати.
Як вони загинули?
Вони загинули в одному окопі. Тарас був на нулі, на самому нулі, на самих позиціях. Оля була на зв'язку, і вона була там пару кілометрів від того місця. Але вона весь час рвалася до Тараса.
І вона приїхала до Тараса, почався обстріл. Потім хлопці казали, що летіло все, що можна було летіти, там дуже серйозний обстріл. Був дуже глибокий там окоп, як мені, ну, це те, що мені вже побратими розказали. Це десь біля 2 метрів цей окоп був, вони заховалися в тому окопі і щось туди прилетіло. І у Тараса з Олею, в них вибухова травма. Ну, судячи по всьому, це як хвилею, вибуховою хвилею, там перелом основання черепа в них. А хлопці ще двоє, які з ними в одному ж окопі були, там взагалі розірвало вибуховою хвилею. І один хлопець, який потім їх відкопував, він отримав осколочне поранення. Він зараз в лікарні, тут в обласній лікарні лікується. Тобто їх було в окопі 5, 4 загинуло.
Ви одразу дізналися, коли вам повідомили?
Повідомили в той же день, це 21 червня, чесно кажучи, випадково дізналася, тому що там у нас був чат родичів з цього підрозділу, і в цьому чаті одна з дружин написала, що Юра – це сват, це батько Тараса, прийми співчуття. Я йому передзвонюю, кажу: Юра, що сталося, ти щось знаєш?
Боже, кошмар.
А він каже, ну, мені висловлюють співчуття. Я читала, кажу, офіційна якась інформація є. Він каже, нічого немає. Я пишу цій людині вже в приватні повідомлення, у вас якась інформація, щось є? Ні, офіційної інформації немає. Я кажу, ну ви розумієте, хіба можна оце такі речі писати? Передзвоню Юрію і кажу, Юра, зачекай, жодної інформації офіційної немає, зачекай. А ми знали, що там дуже жорстко, ми знали, що там вже мости перебиті, що ми через центр буквально пару днів до того ми мотузки збирали туристичні для того, щоб там організувати переправу через річку, для того, щоб їм щось доставити можна було.
Це їм потрібно було?
Да, тому що там моста нічого не було, там спорядження жодного не було. Ми збирали спорядження. В той день я на прохання частини закупила дуже багато поліетиленових мішків для того, щоб можна було переправляти їм туди. Вже коли я в другий раз подзвонила Юрію, він каже, зачекай, я з командиром з роти спілкуюся. Я кажу, добре. І він, ну, вже я поклала трубку, тут проходить 5 хвилин, мені передзвонює сват і каже, ну що, це все правда, і ти тримайся. Я кажу, що, оба? Вони кажуть, да, і Тарас, і Оля.
А от мені позвонив командир роти, каже, ну, судячи по голосу, ви вже все знаєте. Кажу, да, я вже все знаю. Це була 9 година вечора. Ну, ось так от, так ми дізналися про це все.
Що вам допомагає триматися?
Я не знаю. Сказати, що я тримаюся, це... Я не тримаюся. Я розквашуюся від будь-чого. Але є люди, які мене підтримують. Є люди, які стали за цей час не просто друзями, стали близькими людьми. І вони відчувають мене, знаєте, як на якомусь інтуїтивному рівні, готові там підставити плече, якщо стає дуже погано.
Є щось таке, що ви не встигли зробити з донькою, про що найбільше жалкуєте?
Ой, мало. Да, мені Бог дарував 31 рік бути поруч з нею, ну 32 роки, да, поки ще вона не народилася. Ну, цих днів дуже скажено мало. Хотілося б більше бачитися, більше, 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 більше всього. Але цього вже не повернеш. Цей місяць, поки вони були там, це, не знаю, був такий місяць скаженої тривоги, скажених перечуттів. От був у мене, ну, було таке, знаєте, інтуїція така, не то, що інтуїція, було перечуття, що це нічим добрим не закінчиться, але я завжди заспокоювала себе, все буде добре, не накручуй себе, все хорошо, все минеться. А 21 числа ми навіть встигли з нею попрощатися. Ну так, ми зранку переписувалися з нею і говорили, потім в мене вже вона каже, ну все, я побігла, нема часу. От. І в мене було перечуття, що ми наче попрощалися одна з одною. Ну, так воно і сталося.